Так, всім вітання, слава Україні! Сьогодні четверте квітня. Хочемо ще посадити томатів, посіяти. У нас є вже один, другий тунель, два парничка. З них буде десь по три з половиною тисячі насінин, на кущів, вірніше. До чотирьох тисяч з кожного. три з половиною, чотири. Там вже будемо дивитися по густоті, по висоті рослинки, скільки залишати. Сіяли приблизно чотири з половиною десь. Тут тисячі насінин вийшло. Зараз ще готуємо ось таке місце ще для одного пар-, одного парничка. Е, так як на завтра стоїть дощ, там далі похолодання, вже теж з дощами не буде коли сіяти. Не буде як, вірніше, сіяти. Зараз ми отак заволочили, трішки прокатали, ось це мій помічник. Зараз воно підсохне, можливо, півгодинки ще раз заволочимо, потім ще півгодинки ще раз підсушимо, будемо дивитися. Потім наріжемо рядочки і посіємо. Зараз подивлюся дуги, вистачає мене чи ні, бо тут уже один, два, три, чотири, п'ять, п'ять парничків. Цих коротеньких по вісім дуг, в тих двох по одинадцять. Десь, здається, ще були, ні, то наріжемо ще. Так, ну ми заволочили три рази. Заволочили, потім півгодинки воно просохло, ще раз, просохло і ще раз. Ось така земелька.
Із черв'ячком.
І з черв'ячком, так. Потім беру свою восьмирядку і нарізаю рядочки. Між зубцями дванадцять сантиметрів. Так, ширина тут метр вісімдесят. Протягнемо ще раз, бо трошки не вийшло.
Так, ну ось так ми пройшли до кінця. Зараз піду візьму насіння. Насіння томатів, подивлюсь, які там у мене сорти залишились. Будемо сіяти. Трішки треба жовтеньких. Просили в минулому році. В минулому році я трохи насіяв жовтих, але дуже мало. Біля двохсот штук у мене було. Їх просили дуже багато. Часто. Так, трішки чері. Ну, чері зовсім трішки. Може, якісь сотню. Певно, досить буде. Там у нас є сливка, рожевий. Це волгоградський. В першому тунелі десь записано. Ну, круглі червоні. Щас на заміну саньки. Санька мені, якщо чесно, ну, не дуже подобається. Люди, звичайно, просять саме більше саньки, але буде у нас трошки інше. Так як садю не тільки для людей, а й для себе. Для себе потрібно п'ять тисяч насінин всього, п'ять тисяч кущів всього. Тобто десь тисячі три буде звичайного круглого, той який там, ну а решту по сортам сливка, рожевий, будемо влітку на базар возити. Так, показую, як я засіваю. Мені треба засіяти ось цю ділянку. Від цього стовпчика ось до цього. Тут вісім рядів. Ширина метр вісімдесят. Отак. Я не соромлюся зробити один крок. Нічого страшного, так буде швидше, ніж десь пригати. Потім отак засіваємо, допоки достаємо.
Так, ну тут ми просіяли. Тепер переходимо на ту сторону. Тут у нас залишилось ось не просіяне. І досіваємо. Ну ось так, буквально півтори хвилинки, і ми посіяли вісім рядків. Тут близько двохсот двадцяти — двохсот п'ятдесяти насінин буде. Кущиків, вірніше. Зараз ми сіємо густо. Це насіння, ну, воно недороге, тобто краще потім його прорвати, ніж зараз мучитися і тикати по одному. Якщо ж насіння гібридне, дороге, то краще його вже висаджувати в касети. Проте, ну, насіння з касети буде коштувати, кущик, вірніше, з касети буде коштувати десь, ну, гривень п'ятнадцять. Люди таке не сильно хочуть брати. Люди звикли по чотири, по п'ять гривень, а то й по три гривні за кущик. Зараз ми його прокатаємо. Зараз все покажу, як що ми далі робимо. Так, далі в мене є ось такий каток. І прокачуємо. Ми не загрібаємо цим катком. Насіння загрібається і вкатується.
Так, дивіться, ну, прокатую я трішечки по діагоналі. Для чого це? Щоб катком ось цей бугорок ми якраз ложимо на рядочок. Ну і наступний, я думаю, зрозуміло. Ну дивіться, ось цю клаптик сім метрів довжиною, метр вісімдесят шириною, закатали, ну, півтори хвилинки. Сіяли ми його десь, ну, хвилин двадцять, не більше. Основне це була підготовка ґрунту, і то через те, що він надто сирий, довелося, ну, разів три, ну, три рази довелося його волочити, підсушувати. А так загалом швиденько. Доволі швидко все зробили. Зараз поставимо, зараз поставимо дуги і плівку натягнемо. Так перев'язали ось так вірьовочку по всій довжині. Три штуки, одна зверху, дві по бокам. Зверху сильно не натягуємо, так як потім крайню дугу воно буде опускати вниз. Натягуємо ось ці бокові. Просто дивіться, якщо зусилля буде з цієї сторони, вітер там тиснуть, триматиме ось ця. Так само навпаки, якщо звідси, триматиме ось ця. Ну, дуги вони, така проволока сталиста, вона не гнеться. Награє. Ось ми так розложили по сортам. Виходить, що між двома дугами один сорт. Наступний сорт між наступними дугами. І так між кожною. Зараз прокопаємось тут канавку збоку, заложимо плівку, натягнемо, потім покажу, як я проливаю. Закриємо, на цьому все буде. Зараз будемо копати траншею. Так, ось так ми прокопали канавку, положили плівку, зараз тут земелькою просипемо. Канаву глибоку не треба, на півштика з головою їх вистачить. Тут парашут невеликий.
Так, другу сторону ось так цеглою заложили. Тепер ось тут беремо, підтягуємо. Так, ну я це не буду на камеру робити, тому що я ось тяну однією рукою та підтягується, не треба тільки двома руками. Ви зрозуміли, так землю перекачуємо і воно натягується плівка. Це плівка вісімдесят мікрон, та в мене сто двадцять. Але це закінчилося. Це у нас в місцевому магазині іншої не було. Ну, я такою користувався в минулому році. Сезон вона витримує. Зараз я попідтягую, потім прольємо. Так, тепер є ось така ракушка у мене. Прив'язав до неї ось таку вірьовочку. На інший кінець, ну, шарик. Ось наш тунель. Зараз запускаємо шарик на ту сторону. Побіг. Так, звичайно, самому не сильно зручно. Зараз буду пробувати. Піду на ту сторону. І ось наш шарик тут. Ось він. Тянемо тепер за вірьовку. Ну, треба йти поправляти там. Треба два чоловіка з тої сторони, щоб поправляв шлангу. На стій підтягувати. Так, поправили. Тепер тянемо за вірьовку. Малий в ракушку набив землі, ну, думаю, промиє.
Так, ось я підтягнув майже до кінця. Вон ракушка. Зараз включу воду і з тої сторони. Зараз включу воду і з тієї, з тієї сторони буду підтягувати по чуть-чуть ракушку до себе. Зараз все покажу. Так, ну ось так працює ракушка. Як жарка погода, то буває проливаємо так до всходів. Воно ось так пролили, посіяли, пролили, потім дні через три земля знову підсихає. Знову так запустили шлангу, пролили. Звичайно, після всходів так не зробиш. Треба тільки плівку знімати. Писали в коментарях, щоб простелить плівку прямо на ґрунт і зверху ж цю на дуги. Ну, банально просто зараз не вистачає коштів, щоб купити ще плівку. Це ж не тільки одна ця, ще там є тунелі. Так, по можливості купили плівки, накрили. Купили, ще одну поставили. Ще один тунель поставили, накрили. Так, ну я сильно не проливаю, так як ґрунт вологий. Так, просто верхній шар трохи промочити. Парадокс виходить. Дві-три годинки тому сушили тут землю, щоб посіяти. Зараз змочуємо. Ну а що ж так треба. Ось так потрохи підтягуємо. Можемо так і крутнути на один бік шлангою, потім на інший. Але загалом воно так добре промочує. Можна і крутити. Так, ну зараз я вже пролів. Потім закриємо вже теплицю. Парничок. Зараз покажу. Так, ну я вже вимкнув, вимкнув воду. Дістаємо тепер ракушку. Тепер шарик.
Так, ось він прискакав. Так, ну цю плівку краї ми просто засипемо ґрунтом. Нам поки не треба туди заглядати. Ну і я ж повторюся, що на тиждень будуть приморозки, так що навряд чи будуть сходи найближчими днями. Потім, напевно, через тиждень, можливо, трішки менше посадимо ще одну теплицю. Просто щоб був запас. Посадковий сезон триватиме там близько трьох тижнів. Кому подобається в перших числах травня, кому двадцятого травня. Я схильний більше до двадцятого. У мене якось так склалося, що кожного року дев'ятнадцятого травня я починаю томати пересів-, пересаджувати. Томати, перець. Раніше немає, немає сенсу. Приморозки і так далі. Так, ну що, на цьому все. Всім добра, Україні перемоги.